Всім привіт! Ось такий котел не запускається. Б'є три помилки. Error SP1, SP2 потім і 501. Хоча газ бере, тут все крутиться, у мене ніяких ні клапанів немає. Майстрів вже викликав, завтра казали, що будуть, але може в когось таке було. Підкажіть, в чому проблема може бути. От, SP2 зараз будуть. Ні, не запускається. От таку помилку кінцеву б'є. Ну, тут пише, що немає газу. Хоча газ іде, все лічильник крутить. Тільки щось він не запалюється. Не знаю, або тут якісь ці датчики, чи ці п'єзоелементи, що запускають. Можливо, щось у них. Вже завтра буде майстер. Потім, кому буде інтересно, в коментарях напишу, в чому була причина. Може, в когось таке було, пишіть в коментарях, як ви з цим вирішували це питання. Все, всім дякую за увагу.